Софія, вітаю тебе в студії Radio Opole. Як завжди, говоримо про історії українських мігрантів у Польщі. Я знаю, що ти приїхала з Charkowa. Там і на початку війни було дуже неспокійно, і зараз, мабуть, ситуація тільки погіршується. Розкажи, як там було, як там зараз і як ви виїжджали.
Добрий день. А, так, я з Charkowa. Ми виїжджали досить складно з собакою, мамою і скрипкою. А, це, напевно, єдине, що ми взяли з собою. Тільки що була бутилка води і все. Ми виїхали дуже так несподівано, вийшли на вулицю з підвалу. І несподівано до нас підходять сусіди і кажуть, ми виїжджаємо на вокзал, чи хочете з нами? Ми кажемо так, бо вже так було дуже тяжко, я хотіла вчитися, продовжувати е, грати. І ми виїхали, ми були вісім годин на вокзалі. Це було дуже важко, бо е, обок летіло все, було страшно, собака дуже була налякана. І ми вже сидимо, бо вирішили вийти з товпи, бо е, було, ну, вже не було в цьому сенсу. І тут їде потяг на Рахів, і ми швидко-швидко біжимо, сідаємо. І от до Києва була дуже тяжка дорога, а, а потім вже пос-, після Києва так трохи було легше, бо ми проїжджали Бучу, окуповані території Київської області. Е, і так доїхали, там вже нас зустрів брат зі своїм другом з Бучі. І так ми мешкали у Львові вчотирьох.
Момент, коли почалася війна, ти його пам'ятаєш?
Це <laughs> найстрашніший день, напевно, в моєму житті, бо у мене так трохи як у сні, бо я прокидаюсь сім сорок, ем, нікого немає вдома, я тільки читаю групу в Вайбері, що обстріли на Салтівці. І я така, це що, жарт? Може, жартують? І я хочу комусь подзвонити мамі, бачу, що друг з Салтівки подзвонив, і е, нікому не можу дозвонитися, бо немає зв'язку. Потім вже дзвонить мама, я біжу в АТБ, ми купляємо продукти, і там вже якби то відбувається наш цілий день, і е, вже потім мама каже, кави немає, треба піти каву купити. <laughs> Ми йдемо на базар, купляємо каву. Ми так повертаємося і чуємо перший вибух, бо а, окружна дорога, і ми по прямої, і десять кілометрів ця відстань, може менше. І, і ми підскакуємо, і потім вже біжимо а, в, ну, в квартиру. Потім ввечері ми вже Телефонуємо до наших знайомих і кажемо, що йдемо в метро чи йдемо в підвал. Ми пішли в підвал, там перебували всю ніч. Четверта, п'ята ранку ми виходимо і, і, і чуємо гул танків. Ми знову до підвалу, і так вже на другий день ми е, переїжджаємо до наших друзів е, і мешкаємо у них. А потім пройшло там чотири дня, і перше березня це а, вже е, був авіаційний наліт на е, адміністрацію, на площі. Е, тоді вже було дуже страшно. Я лежу на ліжку, і мене так, ну, із переляку я трохи так відлітаю в іншу сторону ліжка, майже на пол. І, і потім вже починається канонада, і ми біжимо е, в підвал знову, і там вже перебуваємо цілий день, і вже на наступний день ми виїжджаємо.
Скажи, коли ви приїхали до Польщі, як вдалося адаптуватися, влаштувати своє життя?
Е, дуже складно був е, такий мовний бар'єр, що не передати. Е, ми не вчили польську десь півроку, я так трохи на слух е, могла сказати якісь слова, так як я вчилася по дванадцять годин в день і в польському ліцеї, і в музичному ліцеї, тому щось я славлювала. А почала я щось говорити вже десь в вересні, і тоді вже з польською стало краще, а так то майже нічого не говорила. На щастя, моя вчителька зі скрипки, вона розуміла російську, тому я могла говорити спокійно російською, а, я, а вона говорила польською.
Розкажи, ти зараз вчишся в музичному ліцеї в Ополі, так?
Так, так.
Ну і як тобі вдалося влитися в той колектив? І взагалі ти вчилася також в музичному коледжі в Харкові і хотіла продовжувати, так?
Так, я зараз вчуся на першому курсі е, в Харківському музичному <laughs> фаховому коледжу імені Бориса Лятошинського. І тут е, в е, музичній школі другого е, ступеня е, Фредеріка Шопена е, на е, четвертому році. На, так, в класі четвертому. А, ну, адаптація пройшла досить складно. Поляки так трохи Е, відносилися, не, не скажу, що погано, але півтора року зі мною не віталися.
Передивлялися, так?
Так, я мала подруг, але там із-за мовного бар'єру так не дуже багато, але потім, коли вже почалася така добра вимова і добра польська, то вже старші е, дівчинки то вже так теж почали зі мною спілкуватися. Ну, а всі вчителя дуже добре до мене відносилися, дуже їм вдячна, дякую всім, <laughs> особливо пані Марії, дуже її люблю. <laughs> І вона дуже нам допомогла всі от два роки, котрі я тут перебуваю, то якби кожен день ми на зв'язку, кожен день якась допомога і у всіх планах.
А чи ти перебуваєш на зв'язку з вчителями з України?
Так, коли є світло, бо нещодавно розбомбили ТЕЦ п'ять, то ну, пере, ну, так, з, зі зв'язком дуже складно. Але виходять всі на зв'язок майже так не кожного дня, але пари є. Ну, лекція скрипки, ми так жартуємо, що <laughs> у Віри Сергіївни завжди є світло. <laughs> Віра Сергіївна, привіт! Дуже люблю. Це моя вчителька з Charkowa. Ми готуємося на конкурс. А зараз двадцять восьмого квітня записи. Так, і навчаємося, граємо.
Скажи, а як ти, ну, розвиваєш свою музичну кар'єру? Я знаю, що ти в багатьох конкурсах береш участь і закордонних.
Все почалося з того, що я була в третьому класі, я перейшла в музичний ліцей в Харкові. І а, вже при, наприкінці третього класу я поїхала на музичний фестиваль у Миргород е, імені Гоголя. Ну і так вже все почалося, потім на наступний рік ще раз поїхала, потім вже в шостому класі це був конкурс імені Ридинга, потім я перейшла вже в іншу музичну школу, це е, був конкурс, е, котрий мій педагог з музичного ліцею влаштовував, а потім це прямо перед війною за кілька місяців то був конкурс польської музики. <laughs> Якось так. І е, потім вже почалася війна, і ми вже поїхали в Польщу.
І я також знаю, що ти займаєшся з маленькими дітьми, ти також їх вчиш, тобто не тільки сама вчишся, а ще передаєш свої знання.
Я почала недавно, з лютого. Е, мені поступила пропозиція ще е, в жовтні, чи хочеш займатися з дівчинкою. Я така, ну, мабуть, ні, бо в мене дуже багато було е, справ, і перший курс, перші атестації, і я не погодилася, але потім е, в грудні, в стичні вже пишу, ну, можу спробувати. Потім вже почала вивчати купу матеріалів, шукати за допомогою вчителів своїх якісь матеріали для малюків. Почала там програму составляти, бо це дуже складний процес. Це спочатку перші заняття – це без скрипки, це тільки там основні якісь поняття, сольфеджіо і так далі. А потім вже це заняття зі скрипкою, постановка рук, вивчення струн, вивчення вже пальців. Ну, це дуже довгий процес. Це спочатку гра на піцикато з щипком, а потім вже це гра смичком.
Як цікаво.
Так, і в мене перша учениця зараз. Скажу, що складно, <laughs> у нас без сліз не обходиться. Але я теж така була і до сих пір плачу на заняттях, тому я це дуже спокійно сприймаю.
Давай на завершення нашої розмови, ми стільки говорили про твою творчість, заграй нам.